Ну, у нас не тільки одного міністра немає, у нас і, і ще немає міністрів, у нас і немає послів. Ну, це таке. Ви знаєте, сьогодні в умовах, в яких працює наш Кабінет міністрів, вони не можуть особливо проявляти якісь креативні ідеї, започатковувати якісь новітні програми, мати під це відповідні бюджети, бо ми живемо в епоху війни, в час війни. Тому сьогодні на місці, на посаді міністра знаходиться людина, виконуючий обов'язок, хороший функціонер. Я думаю, що цей хороший функціонер, державний службовець зі стажем, відповідає сьогодні цій посаді. Чому його не призначають на посаду міністра, для мене це також питання. Думаю, що не вважають за можливе. Взагалі я вам скажу, що навіть коли я була, я намагалася Міністерство культури вивести в статус стратегічного міністерства. Тому коли ми розглядали різні проекти на засіданні Кабінету міністрів, і коли остання черга там, наприклад, доходила до доповіді міністра культури, то я задавала завжди риторичне питання. Я казала: скажіть, будь ласка, а хто будуть ці люди, які будуть реалізовувати всі ці ваші завдання, які ви ставите перед державою, перед своїми профільними галузями, перед тими людьми, які працюють у вашому профільному сегменті. Скажіть, будь ласка, де буде та мотивація, яка зробить їх успішними, креативними, відповідальними людьми працювати на благо України? Тобто я вважаю, як і ти, тому що ти недаремно задав це запитання, що Міністерство культури разом із Міністерством освіти – це є стратегічні міністерства, які формують світогляд, які посилюють сьогодні волю, дух, надію, впевненість, віру українців. Але, незважаючи на те, що у нас міністерство в'яло представлене як створення можливостей для культури і мистецтва всередині України сьогодні під час війни, наше культурне життя досить яскраво розвивається. В нас функціонують всі театри, всі заклади мистецтва, кінотеатри, концертні майданчики. Все-таки вже два роки війни минуло, і ми адаптувалися, ми прийняли ці умови, в яких нам приходиться жити. Ми працюємо, сфера послуг працює. Міністерство так само свого роду є сферою послуг, тому що ця дискусія, яка була раніше започаткована, що як можна співати чи танцювати під час війни, а що нам треба скласти руки і що готуватися помирати? Або, знаєте, де взяти в людей цю мотивацію? Наприклад, мої концерти на моїх, я їх називаю родинні зустрічі, тому що приходять кілька поколінь з сім'ї, І багато-багато таких сімей. І ми думаємо про одне, мріємо про одне, промовляємо одне, молимося про одне. У нас сьогодні, нарешті, у всіх українців, до речі, по всіх світах, є одна єдина спільна мета. Такого ніколи не було. У нас одна єдина спільна мета – це вистояти, перемогти, зберегти державу і відбудовувати її так, як мріяли і боролися про це попередні покоління наших батьків і прадідів.